Добрий день, любі діти! Вітаю вас на занятті. Сьогодні вам розповім про професію дорослих людей. Професія – це праця, якій людина присвячує своє життя. Професія повинна приносити радість і самій людині, і оточуючим. Професій дуже багато. Ось послухайте загадку і відгадайте, про яку професію буде сьогодні йти мова. Його робота – зуби лікувати і від зубного болю усіх рятувати. Здогадались, дітки? Так, це професія стоматолог. Діти, це лікар, який займається лікуванням зубів, щелепи, м'яких тканин та інших органів ротової порожнини. Дітки, а ви знаєте, як берегти свої зубки, щоб вони не хворіли? Пам'ятайте, чистити зуби слід двічі на день, їсти корисну їжу, не вживати багато солодкого та відвідувати стоматолога двічі на рік, і ваші зубки будуть здорові. Малята, пропоную відгадати кілька загадок про предмети гігієни. Ось послухайте. Чищу зубки кожен день дуже добре, швидко. Мені в цьому допоможе зубна, так, щітка. Перед сном і після сну гігієна всім потрібна. Промивши оченятка, вушка, губки, дуже важливо почистити, так, зубки. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в зубки зубну щітку, густу і пухнасту, що крім цього треба, дітки, так, зубна паста.
Малята, пропоную розглянути вам плакат із зображенням корисної та шкідливої для зубів їжі. Якщо ви уважно подивитесь, то побачите, від яких продуктів наші зубки будуть радісні та веселі, а від яких сумні та нахмурені. Для зубів корисно їсти фрукти, овочі, сир, молоко, йогурт, природні солодощі, наприклад, курагу, ізюм та інші сухофрукти. І не дуже корисно їсти гамбургер, чипси, багато льодяників, багато морозива та й взагалі багато солодкого. Отже, малята, якщо ви хочете мати гарні та здорові зуби, то за ними потрібно постійно ретельно доглядати, щоб мати гарну посмішку. Дітки, ви сьогодні багато цікавого дізналися про професію стоматолог. А скажіть мені, будь ласка, що стоматологи лікують? Так, зубки. А які правила гігієни ви запам'ятали? Так, треба чистити зуби, їсти корисну їжу. Розумнички, пишаюсь вами, малята. Дякую вам, мої любі, до зустрічі!